Бог воплотився, ангели співають, цар явився, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У всенародному зірковому вертепі брали участь Ангел Світлана Поваляєва,
Е.
пастушок Українка Таня Коваленко,
Йо!
Пастушки Віталій і Дмитро Капранови.
Ого!
пастушка Леся Добрий вечір,
Ірод, народний депутат України Володимир Ар'єв.
Ого!
гопники бики тітушки Фагот та Фоззі,
Гопник бик тітушка Фоззі, танок на Майдані Конго.
Європа Анжеліка Рудницька, мент, якого попустило Олесь Доній,
Ого!
Чорт Сергій Поярков.
імператор Цезар В В Артем Полежака,
Східний цар Євген Нищук.
Ого!
західний цар Хома
Ого!
Цар принц датський Лесь Подерв'янський.
Молодець!
Ж.
Бенюк!
Богдан Бенюк,
Бенюк! Оба! Круто!
Майданівець Андрій Парубій.
Бий! Ого!
козак Сашко Лірник,
Солдат Іван Леньо. Гурт Козак Систем.
дуже свідомий солдат Сашко Положинський, Карпат,
Ого!
автор прекрасних текстів Сашко Лірник,
Ого!
автор ідеї і керівник, голова мистецького об'єднання «Остання барикада» Олесь Доній.
Ого!
Але в цієї казки
Молодець!
Ще є фінал.
ще є фінал.
Невдобно получилось. Банки трубой закрили. У мозгах переворот, в тебе неправильний народ. Чим менти сильніше б'ються, тим вони сильніше сміються.